Перемагають страх у святої Вероніки, і вона, наражаючись на приниження, удари, зневаги, приступає до Ісуса і обтирає хустиною його скривавлене лице. Натомість Спаситель віддячує їй щедро. На хустині відбив, відбився образ його пресвятого лиця. Простий жест любові і милосердя святої Вероніки, а яка велика винагорода! Адже кожного разу, коли ми чинимо діла милосердя і любові до ближнього, кожного разу стаємо подібними до Христа, кожного разу наближаємося до відновлення в нас притемненого гріхами образу і подоби Божої. Скільки то було тих, хто допомагав пораненим майданівцям, хто рятував їх від розправи, скільки є тих, хто й до сьогодні допомагає постраждалим та їхнім родинам, скільки є тих, хто підтримує наше військо, доведене минулим злочинним режимом до плачевного стану. І ми мусимо тримати свої серця відкритими для надання допомоги на діла милосердя і християнської любові. Ісусе, дай, щоб у кожному страждаючому ми бачили Твої страждання і поспішали з допомогою. Дай, щоб і в наших душах, як на хустині святої Вероніки, відбився Твій лик, що в часі спокус.